Друзі, ви, мабуть, звернули увагу, що ми з Дар'єю сьогодні в особливих футболках, на яких написано «Україна стоїть, поки стоїть піхота». Бо сьогодні в Україні відзначають День піхоти. І не дарма обрали саме цю дату, адже далекого шостого травня тисяча шістсот сорок восьмого року українське військо під керівництвом Богдана Хмельницького розбило армію Речі Посполитої під Жовтими Водами. А ще саме шостого травня в церковному календарі вшановують пам'ять Юрія Змієборця, який вважається покровителем українського війська. Перший бій українських піхотинців був ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді вони стали просто кісткою в горлі окупантів. Так під їхнім натиском ворог тікав з Київської, Сумської та Чернігівської областей на початку Великої війни. Завдяки їм весь світ дізнався про українську хоробрість і сміливість, про важливі битви піхотинців. Дивіться в матеріалі Віталія Залевського.
Спочатку почався дуже потужний артобстріл, було три-чотири години артобстрілу, потім почули гул техніки, нас попередили і почалося, можна так сказати. Це був перший такий прорив.
Боєць із позивним «Спікер» згадує свій перший бій на початку Великої війни. Колона російської техніки сунула на Київ. Разом із побратимами Спікер взявся відбивати штурм. Чоловік працював по цілях із протитанкового ракетного комплексу «Корсар». Ворожі бойові машини одна за одною вибухали. Тоді підрозділ сімдесят другої бригади знищив майже сотню російської бронетехніки. А в цій колоні поблизу Броварів окупанти залишилися без командира полку. Він керував діями підрозділів, ухвалював рішення та направляв російські війська. Вороги не знали, що робити далі, та просто у паніці відступали з цього напрямку. Попри великі втрати, ворог не відкидав надії дійти до Києва. Пробратися через Гостомель, а потім Бучу, Ірпінь та Макарів в армії Ерефії не вийшло. Кремль кинув елітні підрозділи на Мощун.
Мені дав наказ командир батальйону, дав знати, що вони зайшли в селище Мощун. І витісняти їх оттуда, виганяти за річку Ірпінь. Перший бій був двадцять сьомого лютого, коли в Мощун зайшло чотирнадцять одиниць техніки. Де, я так розумію, типа розвідки. Вони там блоконули, і ми виїхали на трьох Б М П, щоб витіснити їх з Мощуна. Нанесли вогонь їм, і вони одійшли, підбили пару їхніх машин.
Українські піхотинці воювали буквально серед приватних будинків. Попри постійні обстріли, вони не відступили. Якби росіяни взяли це село, артилерія била просто по Києву, а бої могли розгорнутися вже у середмісті.
Після того, як окупанти тікали з Київщини на свої болота, бійці сімдесят другої бригади рушили на Донеччину. Почалася битва за Вугледар. У двадцять третьому росіяни штурмували одразу з кількох напрямків – піхотою, бронетехнікою та авіацією. Окупанти ніяк не могли захопити місто, тому стирали його з лиця землі кабами.
Падали вони постійно, ламали наші позиції, таким чином вони заходили. Тому що розбивали позиції кабами, ми могли пройти і піхотою, і технікою. Тупо ламали кабами, а потім заходили на розбиті позиції.
Попри безперервний вогонь і спроби оточення, наші бійці продовжували оборону. Коли стало неможливо утримати місто, відступили на нові рубежі та зберегли боєздатність. Оборона міста тривала дев'ятсот п'ятдесят два дні. Під час штурмів Вугледару росіяни понесли катастрофічні для Кремля втрати. Лише сто п'ятдесят п'ята і сорокова бригади морської піхоти окупаційної армії Р Ф могли втратити понад дві тисячі сто осіб, а це майже половина довоєнної чисельності цих підрозділів, пишуть у бі бі сі. Також відомо про загибель двохсот одинадцяти морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Це у чотири рази більше, ніж втрати цього підрозділу за десять років війни в Чечні. А це вже кадри блискавичної харківської операції у вересні двадцять другого. Піхотні підрозділи разом із бронегрупами звільнили сотні населених пунктів. Ця операція була засекреченою. Зе Ес У ввели противника в оману щодо напрямку головного удару. Піхота захоплювала важливі позиції, знаходила ворога та допомагала артилерії бити точно в ціль. А в листопаді дві тисячі двадцять другого року воїни-піхотинці разом з іншими родами та видами збройних сил звільнили Херсон. Українська піхота відіграє ключову роль на всій лінії фронту, зокрема в операції Зе Ес У на території Курської області Росії. Від початку травня там українські війська знову активізували дії в районі села Тьоткіне, що поблизу кордону, жаліються російські воєнкори. Піхота – основа будь-яких бойових дій. Без неї неможлива ні оборона, ані наступ. Саме піхотинці першими заходять на позиції, щоби знищити ворога, і останніми залишають їх.